Всім привіт! З вами компанія Heiztechnik. І сьогоднішнє відео присвячене одним з самих популярних моделей побутового сегменту. Це котли верхнього горіння серії Q Hit Plus, а також Holz Plus. Сьогодні я розкажу про їхні особливості та відмінності, на чому вони працюють та чим комплектуються. Для початку хочу нагадати про основні переваги цих моделей. Котли виготовляються з котлової сталі європейської якості з двох товщин. шість міліметрів – це профільні труби теплообмінника, які безпосередньо знаходяться над топкою, ось вони показані, так само і в котлі Q Hit Plus. Та п'ять міліметрів решта елементів теплообмінника. Основними перевагами котлів Heiztechnik є використання котлової сталі, що забезпечує довготривалий термін служби котла. Запатентована технологія теплообмінника, яка сприяє ефективному відбору тепла, який має велику площу теплообміну у співвідношенні до малої кількості води, яка пропливає через котел. Як результат, високий коефіцієнт корисної дії. Конструкція теплообмінника також сприяє турбулентності димових газів, що суттєво покращує ефект теплопередачі. Зварні шви знаходяться по стороні води, що виключає вплив високої температури на них. Система вторинного допалення дерев'яних газів ну, є дуже, я вважаю, дуже важливим елементом котла, яка сприяє ефективному процесу спалювання будь-якого виду палива та суттєво зменшує розходу палива. Подача підігрітого кисню через повітряний короб. Як бачимо, вентилятори знаходяться в верхній частині, де через повітряний короб повітря подається безпосередньо в зону, зону горіння в підігрітому стані, тому що короб прилягає безпосередньо до топки. Великі двері для зручного очищення для, та завантаження котла. Відкривши двері в котлі Q Hit Plus, маємо змогу почистити теплообмінник. Середні двері для е, зручного завантаження палива. Так само, як в котлі е, Holz Plus. Можливість е, зміни сторони відкривання дверей. В даному випадку це стосується котла Q Hit Plus. Компактні розміри дають можливість розмістити котел в будь-якому типі котельні. Котли володіють доброю термічною ізоляцією з екологічно чистої мінеральної вати та обшиті металевою обудовою та покрита шаром порошкової фарби, що, як бачите, надає досить хороший ефект, естетичний вигляд котлу.
В комплект двох серій входить скрибок та щітка для чищення котла. Ось так виглядають скрибок та щітка. Також тридцятисантиметрове подовження димоходу, що є в котлах з діаметром внутрішнім сто п'ятдесят. А тепер перейдемо безпосередньо до порівняльних характеристик між Q Hit Plus та Holz Plus. Серія Q Hit Plus виготовляється потужністю від семи до тридцяти п'яти кіловат, серія Holz Plus від тринадцяти до сімдесяти п'яти кіловат. В чому ж відмінність між двома типами котлів? В першу чергу це колосник. В котлах Q Hit Plus знаходиться чавунний колосник, а Holz Plus виготовляється з водоохолодженими колосниками, з водяними колосниками з мех-, з можливістю механічного очищення. Решітка зазвичай розташована в нижній частині камери згоряння. Чавунна решітка розміщена на основах у нижній частині камери над зольником. Якщо золу і шлак не видаляти вчасно, то на решітці накопичується додаткове тепло, яке може згинати або плавити колосник. Як наслідок, решітка практично зруйнована. Оскільки в котлах Q Hit Plus вони йдуть штабкові, тобто це не ціла пластина, звичайно, можна замінити. Тому, відповідно, реакцією всіх виробників на таку поведінку користувачів є оснащення котлів водяною решіткою, так як в Holz Plus. Зміна конструкції котла з водяною решіткою полягає в звареній товстостінній трубі, найчастіше це товщина труби шість і три міліметра, товщина стінки. Труби приварені в нижній частині водяної сорочки котла і заповнені водою. Виготовлена таким чином, таким чином решітка не пошкоджується. Виробництво котлів з водяною решіткою вимагає додаткових отворів у водяній сорочці котла та, відповідно, вимагає зайвих швів. Будь-яке таке місце послаблює конструкцію котла і може бути потенційним джерелом корозії. Додаткові напруження впливають на конструкцію котла та можуть негативно вплинути на термін служби його. У випадку чавунної решітки такі зміни не відбуваються, але чавунна решітка часто може бути пошкоджена у разі неправильного використання, а в основному це несвоєчасному видаленні попелу. В обох випадках слід підтримувати високу температуру горіння. Та в приладах з водяною решіткою важче отримати високу температуру спалювання, тому слід більше надати цьому значення, оскільки це може бути потенційним джерелом корозії та використання, при використанні палива з підвищеною вологістю.
В котлах з чавунною решіткою зазвичай легше отримувати високу температуру згорання, оскільки там немає води, що приносить кращий ефект спалювання та зменшення кількості сажі. Друга відмінність між двома серіями – це розміри котлів. Котли Q Hit Plus виготовлені з більшою висотою, але з меншою глибиною, що дає можливість змонтувати його в котельні з мінімальними розмірами. Котли Holz Plus, навпаки, є нижчими, але з більшою глибиною, що дає можливість якби отримати видовжену топку для такого палива, як дерево. Так, наприклад, в котлах Holz Plus двадцять два кіловати є можливість використовувати півметрове поліно. В котлах Holz Plus є розширена система допалення деревних газів, тобто на передніх дверках ми маємо додатковий отвір, з допомогою якого ми зможемо завжди покращити якість спалювання. В котлах Q Hit Plus середні дверки мають можливість монтажу пальника, а також переведення його в автоматичний режим роботи. Не можу виділити якусь конкретну модель, тому що в кожній з них свої переваги. Вибирати вам, аналізуйте. Аналізуйте вид палива, яке будете використовувати, місце розташування котла. Ну а саме краще звертайтесь до фахівців щодо підбору типу котла, а також обладнання вашої котельні. Використовуйте буферні ємності, що завжди покращить роботу обладнання. Не забувайте за підтримання мінімально допустимої температури зворотки, особливо це стосується котлів Holz Plus. Повинен бути приток повітря до котельні та правильний підбір димоходу. Монтажні відступи повинні бути також для обслуговування котла, а також слідкуйте за допустимим тиском води в систему в котлі. Рекомендований робочий тиск два бари. Дотримуйтесь рекомендацій, що подані в інструкціях, які комплектуються котлами. І ви будете отримати задоволення від роботи нашого обладнання, тому що котли в першу чергу ви вибираєте для економії палива. Тому, зробивши правильний монтаж, ви зменшуєте кількість відвідувань вашої котельні. На цьому все. З вами була компанія Heiztechnik.